Не можеш зрозуміти, що таке пріоритетність заяв при вступі та на що вона впливає? Зараз розберемося. Цього року вступники на бакалаврат зможуть визначати пріоритетність не лише для заяв на бюджет, а й для контрактної форми навчання. Розподіл місць за всіма заявами з урахуванням пріоритетів відбуватиметься одночасно. Показник 1 означає найвищу пріоритетність, 15 – найнижчу. Тобто варто обрати першими пріоритетами ті спеціальності, в яких ти найбільше зацікавлений. Наприклад, якщо ти обираєш технічну спеціальність у Запорізькій політехніці першим або другим пріоритетом, ти збільшиш свій конкурсний бал, тому що він ще множиться на галузевий коефіцієнт. Якщо тобі потрібна допомога, то сміливо можеш звертатися до нашої приймальної комісії дистанційно або наживо. Усі контакти та адресу зараз бачиш на екрані, а також вони будуть в описі під відео. Обирай спеціальності розсудливо, адже після подання заяв змінити пріоритетність вже неможливо. Тому ми рекомендуємо відповідально поставитись до цього та обрати першими пріоритетами дійсно цікаві тобі спеціальності в Запорізькій політехніці. А щоб знати ці та інші нюанси вступної кампанії, підписуйся на телеграм-канал «Вступ 2025». Посилання чекає на тебе в описі під відео, а також за QR-кодом.